Розберемо, як підключити послугу Національний кешбек в застосунку Дія. Для цього вам треба застосунок Дія, обов'язково оновлений, також онлайн-банкінг, наприклад, Монобанк, а також вам повинно бути більше 18 років. Відкриваємо застосунок Дія, натискаємо внизу Сервіси, далі обираємо плиточку Національний кешбек. Потім натискаємо Відкрити карту для виплат. Обираємо необхідний банк, наприклад, Монобанк. Попадаємо у застосунок Монобанку, ознайомлюємося з невеличкою інструкцією. Прошу звернути на третій пункт, до нього ми повернемося в кінці цього відео. Натискаємо Активувати карту і трошечки зачекаємо. Тепер вверху бачимо Вибрати картку в Дії. Натискаємо ту кнопочку, далі Перейти в Дію. Відкривається застосунок Дія, і тепер тут треба натиснути стрілочку назад і знову обрати плиточку Національний кешбек, вибрати картку для виплат і зі списку обрати необхідну картку. Натискаємо Далі. Все, ми обрали свою картку, але повернемося в застосунок Монобанк і тепер бачимо тут попередження, кешбек ще не нараховується. Натискаємо прямо на нього, ознайомлюємося, натискаємо Продовжити і обираємо необхідну картку, з якої хочемо отримувати кешбек. Далі надаємо згоду. Все, тепер у нас стоїть галочка, кешбек нараховується. Дякую за перегляд.